Рубрика «Факапи». Працівник в моменті, ні з того, ні з сього, каже: "Я не буду далі працювати". Ти йому говориш: "В нас з тобою мова. Я попереджав, що не можна отак не закінчити працю". Я клієнту своєму не можу, навіть мислі таких нема. Я поїхав. Ні, я поїхав. Але працівники роблять, коли питаєш чому, і mówisz, що ти повинен відповідати за це. Бо потрібно буде шукати нових, возобновити працю. І це гроші, мій час, стрес. В даному випадку виконавці завжди включають рашиста, розказують якісь невероятні історії. Як, наприклад, нащо ви напали на Україну? Вони кажуть: "А это вы, 8 лет Донбасс". <laughs> Розумієте? А от 300 лет назад щось таке там було десь. От якісь такі речі. Тому цей проблем є. Мої клієнти платять White Bud за те, щоб не займатися цими стресами. Тому звертайтесь, мої любі, займайтесь своїми справами, ваш ремонт буде зроблено.